Черги на польському кордоні. В попередньому відео я назвав 13 листопада днем розрулення ситуації. Наші чиновники повинні були зустрітись з польськими чиновниками та узгодити і врегулювати ситуацію. Але дива поки що не сталося, доброї звістки звідти нема. Дорогі браття поляки, ця блокада не вигідна ні вам, ні нам. Ми добре пам'ятаємо слова про потопельника, який когось там тягне на дно. Але цією блокадою ви тягнете на дно і потопите нас обох, а Путін буде радісно сміятись і, можливо, підкидувати грошей вашій конфедерації. Ні вашому уряду, ні профільним профспілкам ця блокада не до вподоби. Її підтримують тільки декілька компаній, які належать до відносно нової організації, а саме Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту. Основним фігурантом цієї блокади є такий собі Рафал Маклер, а його компанія Рафал Маклер Транспорт перевозить вантажі і в Росію, і в Білорусь, незважаючи на санкції. Кажуть, що він є керівником Люблінського осередку партії Конфедерація. Сама ж партія відома тим, що вона підтримує агресію Росії, виступає за співпрацю з Росією, а також, по суті, визнає ДНР та ЛНР незалежними державами. Така собі скажена партія. Пишіть в коментарях, кому вдалося проїхати кордон і яка там взагалі ситуація. Також не забувайте підписатись на мій YouTube, це має сенс.